три D-моделювання в SAPRI SolidWorks і невеличке відео пояснення. Попередніх відео моделював даний стіл, показав, як я його моделював через компоновочний ескіз, вірніше, не як розуміння, що це сама команда, до прикладу, розміщення, і дано це створити компоновку, а компоновку звичайним ескізом, котра пояснював, які плюси, які мінуси даної, даного конструктиву, і також робив деталювання за допомогою простих команд витягнути бобишку, витягнути виріз. І пояснення на ту тему, що мені зробили таке зауваження, чому ти даний конструктив, якщо він є безпосередньо якимись профільними трубами, чому ти не зробив їх простішим методом, таким як зварні конструкції. Так, це слушне, слушне зауваження і невеличке якраз на цю тему пояснення, чому я це робив простими, простими командами. В зв'язку з тим, що це навчальне відео, котре я наповнюю свою відеотеку уроків з три де-моделювання як базу і предоставлення, поясню чому. Ось дана відеотека уроків з три де-моделювання, це головна сторінка її, і бачимо, що є вона поділена на навчальні блоки, де блок навчальний номер один і внизу самому розділу номер десять практика для початківців, котрий я наповнюю своїм матеріалом. Ось я вже завантажив даний блок відеоуроків для практичного вивчення. І, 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 і цей блок відеоуроків, знову-таки повернусь на головну блок. Дивимося, що в навчальному блокі номер один є такі, як розділи інтерфейс. Це для початківців. Перше, трошечки повернусь назад. Це блок для початківців, для пришвидшення роботи, в котрий саме не входить розділ зварювальні деталі. Він входить вже в навчальний блок номер два для поглибленого вивчення. І тому це основна причина, чому я й не використав саме такі, такі конструктиви. Що воно дає? Давайте до прикладу зараз тут це і зробимо. Створимо новий файл, створимо деталь, ОК, і відразу на одній з базових площин backfont поставимо білий, наприклад, front plane, створимо новий ескіз. Раз візьмемо конструктив як лінія і побудуємо, до прикладу, так, давайте отак, побудуємо ось такий конструктив. Тут прив'яжемо, давайте це видалимо. Delete, есть, і тут прив'яжемося до верху, і тут дамо ще взаємозв'язок горизонтальність.
Отак, для себе. Давайте трошечки пограємося. Також, до прикладу, давайте задамо ще невеличкі розміри. Тут розмір поставимо десь чотириста міліметрів, хай так буде. І тут у нас розмір поставимо десь двісті. Так, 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 все. Конструктив є. Закриємо ескіз зі збереженням. Є. І тепер знов-таки візьмемо ось саме папочку зварювальні деталі, зробимо, показуємо, що це зварювальний конструктив буде, і візьмемо команду конструкція, де відразу можемо вибрати в стандарт, певний стандарт, який нам потрібен. Трубу, ось я взяв квадратну труба двадцять на двадцять на два, котра була в основному задіяна в даному проєкті. І що я роблю? Я швиденько ось вибираю одну, один конструктив, другий послідовно і третій. І бачимо, що відразу у нас побудувалася наша труба. Закриємо команду зі збереженням. Бачимо, що це значно пришвидшує роботу. І якщо ми в дереві побудови роздивимося, що саме будується, а будується площина, от побудувалася автоматично, і побудувався скетч саме той труби, котру ми будували руцями. І далі бачимо, що тут організувалися наші три тіла із тим кутом за зарізу, який ми налаштували в даній команді. До прикладу, ось він. Ось бачимо, що можемо змінювати саме кути зарізування. Окей. І ось основна причина пояснення на те мені зауваження в Ютубі написала людина. Дякую велике, що звертаєте увагу на мої відео, що лайкаєте, підтримуєте мене. І таке невеличке от пояснення для цього. На цьому все. В принципі, кому потрібна відеотека уроків з три де-моделювання як сервіс, звертаємось, вона це комерційний проєкт, платна. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал.